Доброго дня, друзі! Вітаю товариство Технодвір. Ми знаходимося в Польщі на майданчику. І хочу вам продемонструвати ось такий чудовий красень, який щойно приїхав з Франції. Я ще його не оглядав, тому давайте подивимося його разом. Подивимося всі недостатки, всі плюси, всі мінуси, всі нюанси. Але вже мені цей трактор подобається. Він в суперовому стані. Приємного перегляду. І так, друзі, шістдесят дев'ять тридцять преміум версія, дві тисячі десятий рік випуску. Оригінал, який дуже рідко трапляється. І мені це подобається. Куплений у Франції ще більше півроку тому, але тільки от ось він приїхав в Польщу на майданчик. Тому давайте подивимося. Гума у нас Bridgestone чотириста вісімдесят сімдесят ер двадцять вісім, колеса оригінальні. І відразу показую ось такий є нюансик. Получилась фарба. Саме диски не, не крашені, але фарба получилась. Є ось така ситуація. Ззаді у нас гума теж Bridgestone п'ятсот вісімдесят сімдесят ер тридцять вісім. І якби ще подивитися рік випуску. А рік випуску у нас гуми тридцять восьма неділя, двадцятий рік. Ну і, скоріше за все, спереду теж двадцятий рік. По гумі що тут? дев'яносто п'ять відсотків залишку, п'ять схожості. Все по красоті. чотири пари гідровиходів, управління навіскою. Навіска у нас супер. Нічого тут у нас не розбито. Преміум версія, але немає у нас вже, як в попередньому відео показував, про сімдесят п'ять тридцять амортизованої кабіни. Ну нічого страшного, трактор і так, він себе нормально, комфортно чувствує. В принципі, кожна людина буде чувствувати в такому тракторі себе комфортно. Чотири пари виходів, і я вже помічаю нюансик. А нюансик у нас ось тут десь підкапує е, маселко. І ось воно сюди е, збігає. Потрібно замінити в муфті резиночку, якийсь ремкомплектик. Ось такий нюанс. Як бачите, тракторець оригінальненький. Це радує. Це радує. Задня гума взагалі не фарбована. Є видно скраплення, ось такі царапинки і так далі. Але це повністю оригінал. Під Крилки, все тут добре, нічого не ржаво, все, все чітко. Т Л С міст. Стоячі пильнички, оригінал завод. Ну, але бачу, вони ще походять, ще немає тут е, протертостей. Потрібно замінити, замінити ось ці відбійники, тому що вже приходить їм. Ага. Так. Угу. Ага. І тут бачимо, чуть-чуть вже є таке мокреньке на цьому е, Т Л С е, циліндрі. Потрібно замінити ремкомплект. Друзі, я з вами разом оглядаю, показую всі плюси, всі мінуси. Найбільший плюс в тому, що він оригінальний, нічого тут не кручено, нічого не відве-, не відверчено, ніхто не мучено. Тракторець працював, можна сказати, до останнього в полі, поки ми не забрали. Наша любима рубрика. Голова не знімалась, не крутилась. І далі. А у нас тут сто сорок чотири кіловати. І це приблизно, а це у нас приблизно буде сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто коней. І так, йдемо далі. Відразу глянемо, що у нас тут робиться. Ніби, ніби все сухенько, все окей. Угу. Все добре. Це такий поверхневий огляд. Більш глибокий огляд вже ми е, проводили, під, підключались і так далі. Ну, ще як бачите, не відкручувалися форсуночки, не форсуночки, а трубки на рейці. І там можете глянути стан. Ага, класно. Окей. Акумулятор у нас John Deere, супер. Так. Салон ідеальний. Пневмосидіння, сидіння пасажира. Все воно гарне, потолочок суперовий.
Нічого не підвисає, не підклеєно, все по заводському. Дивимося, педалька у нас не стерта, все тут окей. І відразу вам кліма, все як має бути. О, у нас вже показує показчик, що мало палива. Окей, добре. вісім тисяч дев'ятсот три мотогодини. Коробка у нас PowerQuad Plus. п'ять діапазонів, на кожний діапазон чотири передачі і автоматичне скидання при передачі при навантаженні трактора. Управління навіскою. І ось, будь ласка, результат. Якщо ви дивилися попереднє відео, я вам розказував по ці показчики. сімдесят п'ять тридцять мало працював в полі, ось ці циферки повністю є від одного до дев'яти. Тут ми бачимо е, від нуля до шести циферки вже підтерті. Тобто навіска працювала тільки ось в такому діапазоні. Управління е, гідровиходами заведемо. Ну і зразу у нас інформація. Е, очікує трактор на Т О, заміну масла, фільтрів в обов'язковому порядку. Це треба знати. Джойстик на передню навіску. Ось він. Ну а так, в принципі, чітко, і зараз проїдемось. Ну що, друзі, ми будемо їхати. Ще погазуємо трошки. Як бачите, гарний звук, диму немає. Включаємо передачку, реверс взад. Ось таким шляхом. Реверс вперед. Ось. Ге. Поїхав тракторець. І ось таким чином ми виїжджаємо. І, в принципі, можна передачі. От, будь ласка, друга, третя, четверта. І дивіться, я от включив четверту передачу, е, переключився на діапазон С і відразу автоматично з четвертої трактор скинув на третю. Добавляємо четверту і їдемо.
От та ж сама ситуація. Переключився на діапазон D, і з четвертої відразу тракторець кидає на другу. Відчуває навантаження, і він собі облегчає життя двигуну. Так що так, друзі, залітаємо в наш телеграм-канал. В описі під відео переходимо, додаткові фотографії будуть. І, звісно, буде вказана ціна. Підписуйтесь. І, як завжди говорю, те, що в телеграм-каналі виходить інформація набагато швидше, ніж на YouTube каналі. Всім щиро дякую, обнімаю, бувайте здорові!